У п'ятницю дев'ятнадцятого серпня у шести областях України погіршиться погода. Зокрема, очікуються грози, град та шквали. Про це повідомляє Укргідрометцентр. За даними синоптиків, негоди варто чекати на сході та південному сході України. дев'ятнадцятого серпня у східних та південно-східних областях грози. Вдень місцями град та шквали вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Йдеться у попередженні. Перший рівень небезпеки жовтий оголошено у таких областях: Харківська, Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська. Нагадаємо, за прогнозом синоптика Ігоря Кібальчича, до кінця тижня в Україні утримається нестійка погода з періодичними дощами та не дуже сильною спекою. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.